Доброго дня, шановні діти! Сьогодні я запросила вас в нашу групу, де є куточок народознавства. Ви бачите, скільки тут гарних речей є з українського побуту, ляльки українські, різні розписи. Але сьогодні, зверніть увагу, до нас прийшов в гості український хлопчик, хлопчик-козачок. Він прийшов до нас в гості, щоб розповісти вам, хто такі козаки. А козаки – це сильні, дужі хлопці, які були захисниками нашої країни в давню давнину. Сьогодні він запропонує вам переглянути відео про козаків, щоб ви краще знали минуле нашої України.
Козацькому роду нема переводу. З минулих літ, колись давно, там, де тече ріка Дніпро, поміж степів, дібров і гір з'явилась та живе й до цих пір могутня, вільна там країна, що має назву Україна. Її краса, відважність та незламна воля завжди приваблювала всіх, та мить загарбників спіткала доля, і став народ боронитись від них. На захист стали сильні духом чоловіки, та називають від тих пір їх козаки. Козаки одягнуті були у шаровари, сорочки вишиті у різні кольори, носили чоботи і шапки та шаблі гострі у руці. І мали вірних друзів козаки, коней швидких, мов блискавки. Йшли козаки не просто воювати, а рідну батьківщину захищати. Їх подвиги оспівують в піснях, у казках, у легендах та віршах. Та і тепер, коли вже сплинув час, козаки живуть і поміж нас. Це славні воїни країни, які боронять нашу Україну. За спокій наш ми завжди вдячні, за мир і радість та сміх дитячий. Недарма вислів є з народу, козацькому роду нема переводу.
Шановні діти, ви переглянули відео, яке приніс нам козачок. Чи сподобалося вам? А про що було це відео? Розкажіть, будь ласка, про те, що ви бачили, своїм батькам. А козачку намалюйте малюнки на згадку про нашу сьогоднішню зустріч. І ми з козачком дуже чекаємо на ваші малюнки, які ми йому подаруємо на 1 жовтня до Дня козацтва. Дякую вам за увагу. Ви молодці. Чекаю на зворотній зв'язок.